Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Ми вирушили у подорож до санаторію Боржава, що знаходиться у селі Довге Іршавського району. І цього разу ми вирішили подорожувати потягом, тому що в автівці мене дуже-дуже укачує. До Львову ми переїдемо, там переночуємо і вирушимо далі. Автівка їде з нами у вантажному вагоні, і у Львові ми її забираємо. Запрошую і вас до подорожі. Наша автівка прибула у вагоні на вантажне відділення. Зараз ми її отримаємо. Вона на другому поверсі їхала. Ось вагон штовхає потяг, і зараз ми її отримаємо і поїдемо в готель. От і наша машинка їде, спускається. Багато людей перевозять автівки свої. Ми вже оселились тут у готелі «Плазма», це недалеко від площі Ринок. Такий маленький номер, невеличкий. Навіть показати так, щоб ось так. Але все необхідне є. Навіть ось тапулі дали. Тут ванна кімната. Ой, божечка, відлетіла. Це, мабуть, після ремонту вони ще не все доробили. Ось так. Все чистенько, гарненько. Душова кабінка.
Є мило, шампунька. Все чисто, тільки після ремонту номер. Фен є. Ось звідси можна подивитися на саму кімнатку. Це, я так розумію, викупили один поверх у будинку і зробили готель з нього. Четвертий поверх у нас. Ліфта в них немає, тому будемо бігати туди-сюди. Зараз відпочинемо трошки, душ приймемо і підемо гуляти по місту Львів. Давно ми не були тут. З задоволенням погуляємо. Зайшли в цей заклад, побачили, йшли обідати, зайшли сюди і вже не вийшли. Захотілося тістечка смачненького і кабусі. Дивіться, яка краса тут. Покажу вам. Тут можна і перекусити. Я взяла оце тістечко, а чоловік ось це ляруш. Люблю гуляти по Львову, по таких закладах старовинних. І ось як називається цей заклад. Трошки покажу вам архітектури. Це якийсь костел. Підійдемо ближче, то я покажу вам. Ось такі вулички. Я просто люблю гуляти вуличками і дивитись на архітектуру.
Нет, какой центр?
Що, то ратуша. Ратуша ж на площі Ринок.
Вот она.
Ну ось я і кажу.
Да.
Ратуша. Ми прийшли, то ми блукаємо, хочемо вийти на площу Ринок.
Ми не блукаємо, ми гуляємо, ми знаємо, де площа.
Ми гуляємо так. Яка краса. Квіточки у вазонах. І ось ми і вийшли на площу Ринок. Площа Ринок. Людно. Людей немало. Тут, як завжди, в них фонарі прикрашені квітами. Копальня кави. Ми там були вже на екскурсії. Потяг. Ресторан «Атлас». Ми тут колись обідали. О, крапає дощик. Дощик накрапає, сонечко і дощик.
Да, сліпий дощ.
Яка краса. Все так прикрашено квіточками, хвойниками. А ось там оливкові дерева, мабуть, у катках, у вазонах. Так, це оливка. Оливка.
Ти дуже цікавий.
Є, зняла. Буде на пам'ять. А я викладу, в мене YouTube канал.
А як називається?
Ти будеш знаменитий.
А як називається YouTube канал?
Наталчин садочок, душі куточок. Це для вас не цікаво, точно. Наталчин садочок, душі куточок.
Мабуть, може і ні.
Дивіться, все зберегли. Вся ліпнина, все збережено. У пошуках Криївки. Кожен раз ми приїздимо до Львова і не можемо знайти її. Ну, або забуваємо, або не можемо. Ну, сподіваюся, зараз знайдемо. Ось так.
І граждани, можна сказати, півка.
Який гусак. Прикольний. Дивіться, як гарно. Люди прикрашають підвіконня геранькою, пеларгонією. Городська. Це ратуша. Ми піднімались туди з Катрусею, з онучкою. Ну що, подивимось, може тут вона? Що, немає сонечка? Моя мрія збулась, і я потрапила нарешті до Криївки. Дозволили познімати, тому я вам покажу, як виглядає Криївка. Тут багато залів. Нас провели до зали радіостанція. Ми там сидимо, чекаємо борщик. На вході стоїть такий дідусь і питає гасло. Перед нами люди не пройшли, їх не пропустили, тому що вони не знали, що потрібно відповісти на «Слава Україні». Тому Тому, якщо будете тут, то вчіть. Слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам. Ось так. Це інший зал вже. Трошки темно. Тут. Декілька разів ми були у Львові і кожен раз не могли знайти її. Ось ще один зал. Так виглядає. Кухня. Зараз я тут заблукаю. Там ще декілька залів. На вході, коли ми зайшли вже, відповіли на гасло вірно, то нам запропонували чарочку солоденького міцного напою. Відмовлятися не можна. Тут такі лаз. І ось це наша зала, радіостанція. Тут різні прилади для зв'язку.
Таке казав. Алкоголь не прикольно. Не то, що я не знаю. Просто люблю дуже смак. Ну, типу, реально. Я іноді ненавиджу, ну, типу, через те, що ти сидиш, типу, ти можеш реально 4 яйця випити, типу, і, ну, типу, чи це пиво. Але просто, ну, наприклад, типу, якщо з якоюсь закусочкою,
Ось тут ще одна зала. Вихід. О, я буду знати, де вихід, бо тут можна заблукати точно. Повірити не можу. Невже мрія збулась? О, нам принесли борщика.
Смакує.
Дякуємо. Подивіться. Ось це отакий сет. Борщик, пампушки. Так, і ми будемо сідати їсти. Всім, хто їсть, смачного. Ось так, вихід, вихід, вихід. І далі куди? Вон туди, мабуть, вихід. Вихід, вихід. І ось так. Вихід. Ми правильно йдемо? Так. Така темрява. Сходинки. Все, вийшли. Смачно поїли. А це глека. Стара-стара вже.
Щось ми вийшли туди.
Ми щось вийшли і не туди вийшли, да?
Туди ми вийшли.
Ми туди вийшли, так? Дякуємо. І ось ще вихід. Не все так просто. Справжня Криївка. Вихід.
Вот, через магазин сувенірів.
Ага, тут сувеніри.
Може, магнітик якийсь. Подожди, сюди.
Так, а вихід сюди?
Принести мне патроны.
Туди. Так.
Дивіться, як ми видно, що всі вийшли.
Все. Придбали собі два магнітика на пам'ять про Криївку. І ось вхід у Криївку, бачите? Ось так виглядає вхід.
Виходьте на подвір'ячко.
Ось театр у Львові. Зараз зайдемо спереду, я зніму ще спереду.
Але не сумка, мене знаєш, ми там то наляшка.
Фонтан. Пішли, нас чекають. Діти <laughs> бігають, купаються. Ну, сьогодні спекотно так доволі. Боже, яка радість. Діточки гуляють. Мокрі всі. <laughs> Мокрі, мокрі. <laughs> Дитинство. Найби було ще й мирне. Ось так спереду виглядає Львівський театр. Красиве. Підійшли до церкви. Хочу показати просто вам, який рік. 1591 рік. Уявляєте, скільки їй років? Це церква Успення Пресвятої Богородиці. Зараз я вам покажу ікону. І підемо з цієї сторони, покажу вам.
Ось покажу вам з цього боку. Дивіться. Як добре, що вона зберіглась для нащадків. Це вам не хрущовка, вам не хрущовка. Така краса. А це вже костел.
Ходите. Так, я хочу крысу сейчас.
Так, здалеку вам показати. Такий величний костел. Дуже гарний. От звідси краще видно. Багато бачила роликів, коли на цьому балконі співають. І ось самі побачили наочно. Такий заквітнений балкончик.
Вечірній Львів. Людей дуже багато, субота. Всі ресторанчики і місця забиті. Ось тут наш готель. Все, наш вечірній променад закінчено. Добре у Львові, але ми митися і в люлю. Завтра виїжджаємо. Ось тут наш готель. Потрібно піднятися на четвертий поверх. І сходинок тут більше, ніж зазвичай. Все. До раночку. Раночку ми виїжджаємо зі Львова на Довге, село Довге. І там знаходиться наш санаторій Боржава. З вами прощаємось до наступного відео. Скло, вибачаюсь, брудне, ну це дорога. Дякую вам всім, що були з нами, за підтримку каналу. Дякую ЗСУ. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!
Хвилина мовчання у Lviv. Всі автівки зупиняються, люди виходять.